Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поділитися з вами одним біблійним уривком, коли Ісус відправляє своїх двох учнів в село, щоб знайти ослятко і привести до нього. Це Євангеліє від Луки, 19 розділ з 29 по 36 стишки. То ми зараз його прочитаємо. І от як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть в село, що перед вами. Війшовши до нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якому ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши посланці, знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. І привівши його до Ісуса, і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. Я би хотів звернути зараз увагу на слово «осел». Осел – це образ людини, яка покликана Богом. Якщо ми подивимося на цей уривок, то осел може характеризувати таку просту, непримітну особу, яку ніхто не бачить, але цар вибирає її для себе. Отже, що робить Ісус? Ісус, ідучи до Єрусалиму, де його чекають муки і смерть, по дорозі просить двох своїх учнів, аби вони пішли кудись. Ісус просить тих, хто є біля нього, ті, які йдуть за ним, тобто учнів. Учень – це той, який слухає те, що каже Ісус, і той, хто є близько, хто слухає голос Бога. Ісус посилає своїх двоїх учнів до села, аби вони знайшли ослятко.
Отже, осел – це образ людини, покликаної Богом. Осел – це звичайна непримітна істота, яку б ніхто для царя не вибрав. Але сам Господь вибирає його. І сам Господь його потребує. Це перший ключ. У Божому виборі діє не людська логіка, але любов. Осел не знає, чого чекає, але покірно дозволяє себе вести. Він не чинить опору, навіть якщо все для нього незрозуміло. Ти можеш бути простою людиною без титулів, але Бог уже сказав до тебе: «Я тебе потребую». Прив'язаний осел – це стан людини до покликання. Осел був прив'язаний, а це означає, що він не міг сам рухатися. Багато людей сьогодні прив'язані різними речима, страхом, гріхом, минулим, думкою інших. Ісус знає, де ти стоїш. Він знає, хто тебе тримає або що тебе тримає. Він тебе не критикує, а посилає когось, щоб тебе звільнити. Відв'язання осла означає звільнення для справжньої мети життя. Можливо, ти ще не в русі, бо тебе тримають внутрішні якісь пута, але Господь тебе потребує, і Його люди вже в дорозі до тебе. Господь його потребує, звучить слово, це є визнання цінності кожної людини. Це неймовірні слова, які два рази ми чуємо. Вони сказані не просто про осла, вони сказані про твою і мою ідентичність. Бог не діє без тебе. Він міг обрати ангела, але обирає просту людину і дозволяє йому бути видимим через тебе. Осел не мав сили чи слави, в нього була лише готовність. Так само ти потрібен Богу. Не за твої заслуги, а за твою відкритість. Він вибрав тебе, бо ти Його. Покора і служіння, вони відкривають шлях царю. Осел не був в центрі уваги, він не був основний, але саме він несе Ісуса. Люди кидали одежу на дорогу як знак пошани, але пошани до Ісуса, не до осла. Це приклад, осел, це приклад справжнього служіння, де не ти головний, але твоя присутність є необхідна, незамінна. Без тебе, як без осла, Ісус не війде в Єрусалим твоїх ближніх. Твоє служіння – це платформа Божої присутності. Коли ти служиш смиренно, несучи Ісуса, інші пізнають Його. Ти стаєш Його носієм, ти стаєш богоносним.
Несучи Ісуса, ти стаєш богоносним, і також грецьке слово «богоносний» звучить теофорос, той, хто носить Бога. І це слово стосувалось колись святих, пророків, мучеників, але тепер це слово стосується кожного, хто дозволяє Христу сісти на його житті, в центрі його життя. Бути богоносним означає нести мир, правду, любов і силу Божу в буденність. І це не шоу, це не визнання, це шлях. Шлях смирення – це найбільша честь. І ти можеш стати ослом у найвищому сенсі цього слова, носієм Ісуса. Ісус іде туди, куди ти його несеш. Слова Господь його потребує. Можливо, це про тебе, можливо, про людину, яка поруч тебе, яку ніхто не помічає. Твоя осляча робота, яку всі вважають незначною, може стати шляхом для царя. Стань платформою Божої любові, і твоя присутність змінить все. Несучи Ісуса на роботі, в школі, в соцмережах, в лікарні, ти стаєш богоносним. Той, який несе Бога. Бог не шукає коней, Він шукає осликів, здатних бути вірними. Він не потребує глянцевої обложки, Він потребує твого серця. Він приходить через світ, у світ через тебе, як через ослика. Бути богоносним – це найвище покликання для простої душі. Господь тебе потребує, і це ключ до нової твоєї ідентичності. Не бійся своєї простоти, прийми свою місію, несучи Ісуса, ти стаєш богоносним.